Проект «Опорні школи» наткнувся на опір батьків.
Так що ж це за реформи, як народ проти?
Державний проект, що був затверджений Кабінетом міністрів України в січні цього року, передбачає створення в регіонах освітніх округів з опорними навчальними закладами. Такі зміни, на думку урядовців, допоможуть значно раціональніше використовувати бюджетні кошти, вчителям посилити творчий та матеріально-методичний потенціал, а учням отримати більш доступнішу та якіснішу освіту. На сьогодні районна влада почала проводити чи не найскладнішу роботу в районі – інформаційно-роз'яснювальну, розповідає начальник управління освіти, молоді та спорту Лозівської Р Д А Вікторія Бойко. Аби пояснити і батькам учнів, і вчителям, і самим учням, як саме урядовий освітянський проект буде втілюватися у Лозівському районі.
Наша держава перебуває зараз у стані реформ, що стосується галузі освіти. Лозівський район не стоїть осторонь від цих реформ, тому на виконання постанови Кабінету міністрів нами була проаналізована мережа загальноосвітніх навчальних закладів і було розглянуто можливість створення освітнього округу в нашому районі відповідно до даної постанови, а саме Краснопавлівського освітнього округу.
В єдиний освітній округ буде входити п'ять шкіл: Краснопавлівський багатопрофільний ліцей, Краснопавлівський та Яковлівський навчально-виховні комплекси, Єлизаветівська та Перемозька загальноосвітні школи, додала Вікторія Бойко. У четвер, тридцятого червня, представники райдержадміністрації та райради завітали на зустріч з громадою села Перемога, де максимально доступно та прозоро намагалися роз'яснити батькам плюси та мінуси постанови Кабінету міністрів щодо реорганізації шкільних закладів.
Держава пропонує укрупнятися школами, якщо наближено школи розміщені одна біля одної, створювати одну потужну школу, міцну, вона буде називатися опорним навчальним закладом. Цим опорним навчальним закладом мають бути всі ступені: початкова ланка, середня ланка, старша ланка. Всі інші школи, які наближені до цього опорного навчального закладу, можуть бути початковими школами, максимум дев'ятирічками.
Юрія Петренка, радника голови Р Д А з гуманітарних питань, переможани спочатку слухали уважно та спокійно. Громаді продемонстрували відеосюжет громадського телебачення, де на прикладі Чернігівської області пояснюються нововведення у закладах освіти. Далі Юрій Петренко пояснив, як цей урядовий проект торкнеться саме Перемозької школи.
Щодо визначення опорним навчальним закладом Краснопавлівського багатопрофільного ліцею, даний ліцей впродовж року Не до цього першого вересня. Він буде реорганізований в школу першого-третього ступенів. Під нього будуть підв'язані чотири школи, у яких буде понижений ступінь, які будуть так званими філіями, філіалами по-російськи. Що міняється в філії? Не буде старшої ланки, не буде й середньої ланки в перспективі, буде початкова школа.
Потім почалось жваве обговорення.
Вам показали приклад дев'ятнадцяти шкіл. Першокласників возять. Першокласників. От, хай сидять.
Во сколько? В семь утра отправили і в п'ять вечора привезли того першокласника.
Напередодні, у середу, двадцять дев'ятого червня, представники райдержадміністрації та райради майже у тому ж складі проводили аналогічну зустріч з громадою Яковлівки. Там обговорення було ще жвавішим. Дивитись відеосюжет та відеопрезентацію яковлівці відмовились, та й вислухати представників районної влади змогли тільки частково.
Нема, а чого ви тут виступаєте? Що розказуєте? Бесплатно. А чого ви тоді сюди приїхали? Щоб вам копійку кинули, чи що?
Угроза, это то. Спокойно. Да ну спокойно. Будем, ваша школа жила, жить будет и процветать будет.
У вас відсутній одинадцятий клас. І знову ж таки я хочу повернутися.
Вы же понимаете, что у кожной проблемы есть.
Дайте слово сказати.
Батьки учнів як Перемоги, так і Яковлівки виступають проти закриття шкіл. Хоча школи закривати не будуть. На цьому декілька разів наголосив голова райдержадміністрації Сергій Красноперов.
Є принципова моя думка, принципова, є принципова думка голови районної ради, моїх заступників і освіти. Принципова позиція – не закрити ні одну школу.
Також більшість висловлювалася проти підвезення дітей на автобусі, бо не довіряють ні техніці, ні дорогам. Деякі висловлювали недовіру їдальням та медичним працівникам Краснопавлівського ліцею, а деякі висловлювали занепокоєння майбутнім ворожим середовищем у навчальному закладі. Нібито краснопавлівські діти будуть вчити сільських дітей поганому, на кшталт куріння або вживання наркотичних засобів. Звісно, батьки мають певні побоювання, розповідає Юрій Петренко, але ж бояться вони не самої реформи, а змін у звичний та зручний для них лад життя.
Я вважаю, що в цьому є помилка дорослих просто, які націлюють сьогодні, мало того, які передають цю тривогу нашим дітям. А завдання школи – виховати не лише носія знань, да, а творчо мислячу особистість, самостійну, свідому, яка виведе нас, виведе країну, виведе з тої кризи, з депресії, в якій країна сьогодні перебуває.
Батькам учнів Юрій Петренко радить спокійніше відноситись до реорганізації навчальних закладів, наголошуючи на тому, що реформа проходить не тільки в нашому районі, в нашій області. Вона всеукраїнська, і на неї держава вже виділила значні кошти.
Кабінет міністрів цього року виділив двісті мільйонів саме під опорні заклади. І той, хто відкрив його, той отримає більше коштів. На щастя, нам повірили, що ми такий округ відкриваємо, створюємо, формуємо. І тому вже сьогодні З обласного бюджету, з державного бюджету ми отримали понад два мільйони сто тисяч гривень не наших коштів, додали шістсот дев'яносто тисяч своїх, і в нас вже сьогодні є можливість придбати два сучасних комфортабельних шкільних автобуси. Зрозуміло, що їх розподіл превалюватиме за опорним навчальним закладом. Це зрозуміло.
Додаткові кошти держава дає за умов, якщо опорний заклад створено та він налічує в собі не менше трьохсот шістдесяти учнів. Дітей є чим підвозити до опорного навчального закладу, дітей до опорного закладу перевели за згодою батьків. Виділені державою додаткові кошти мають витратити не тільки на нові сучасні кабінети фізики, хімії, комп'ютерні класи та нові інтерактивні електронні дошки. Гроші також інвестують в ремонт доріг, приміщень та спортивні споруди опорних закладів, що використовуватимуться як для уроків, так і для позашкільної діяльності. Чого бажають батьки учнів? Якісну і ефективну освіту, що дасть їх дітям путівку в життя, чи зручність для себе, поки невідомо. Але часу на все майже рік. Освітній округ має бути втілений в життя до першого вересня дві тисячі сімнадцятого року.